Всіх вітаю! Сьогодні у мене розпаковка. Вчора до мене приїжджав кур'єр, я замовляла доставку на дом безкоштовно. Не знаю, це від заказу залежить, чи, можливо, це було на Чорну п'ятницю, тобто були знижки, в тому числі і якийсь купон був на безкоштовну доставку. Точно не буду брехати. Коротше, мені прийшла посилочка оба-оба-оба-оба, з Сінсею. Я вже там часто останній <laughs> час буваю, дивлюся одяг, але саме в Сінсеї, в який я ходжу, дуже мало якихось таких декоративних речей. Я ось знаю у знайомої в Нововолинську трьохповерховий Sinsay, де на першому поверсі жіночий одяг, на другому чоловічий, а на третьому все для хати. Тобто там всякий декор, посуд, постільна білизна і меблі. Справа в тому, що мені була потрібна підставка під взуття, підставка під посуд. Я хотіла подивитися в Епіцентрі, але це було проблематично доставити, наприклад, як би воно там до мене доїхало і так далі. Тому я побачила, що є щось схоже на Sinsay, вирішила спробувати. Так що давайте подивимося, що я там собі назамовляла в цей раз. А звідки ж почати розпаковку? Так, це якраз моя складна поличка для посуду. У мене стоїть посуд на поличці є, але там мало місця, влазить дуже мало тарілок і все. А я хотіла, щоб в мене влазили і тарілки, і чашки, бо чашки нікуди дівати. Ось попив чай, там сполоснув, вона ще волога, в шафу не поставиш, або ті чашки, які кожного дня користуються, і все це стоїть так на столі. Не дуже мені подобається, воно ніби воно чисте, але таке ощущення, як будто на столі багато речей, брудно. Тому ось така ось підставочка. Потім розпакую, покажу. Далі, що я хотіла? Я хотіла спробувати якість білизни. 2 на 2. 2 на 2. І це такий матеріал, ну, типа бязя, щось таке. Котон, написано хлопок, але тоненький котончик, біленька білизна в квітковий принт. І вона, до речі, коштувала щось на акціях дуже і дуже непогано. Я її, здається, з акційною ціною щось в районі 700 гривень, а може й того менше. А оця от підставочка в гривнях 599.
І два однакових товара. Я зразу вирішила, бо одного мені замало. Це підставка під взуття. Я поки другу потім відкрию, покажу, де я її поставила. У нас також взуття багато, у нас четверо. Є взуття на вихід, декілька пар, є взуття домашнє, капці для дому, для двору, такі типу шльопки. І, коротше, воно все стоїть у нас в першій кімнаті при вході. І теж таке, знаєте, ощущення грязності. Хоча підлога чиста, взуття нормальне, <laughs> а виходить все як ото накидано, як на розорваній вулиці, я це називаю. А мені хочеться все це, ну, трошки якби структурувати, зробити більш естетично гарно, і щоб воно займало менше місця, компактно. О, слово згадала. Так, що ми тут маємо? Так, тут є така штука, щоб нам вологу впітувала. Так, це такі полички. А це бокові стійки, я так розумію. А це верхня поличка. Тут, виходить, дві полички для взуття, чи навіть три, і одна поличка зверху. Ну, ми вирішили, що, можливо, там будемо ставити якісь сумочки або ще щось. Ну, коротше, ось така. І ось тут є ще схемка до збірки. Так що зараз я її спробую. Тільки єдине, що я не побачила ще, знаєте чого? Тут намальовані шурупи. А шурупів я не бачу. Де ж наші шурупи? Прогледіла. І зразу є оця от система, щоб закрутити. Тоненька і товстенька. Ну, коротше, давайте спробую, що з цього вийде.
Приступила я до збірки. Спочатку полички прикріпляю, наживляю товстенькі шурупи і докручую тут спеціальний, не знаю, як воно називається, шуруп. Потім до мене приєднався синок, і навіть він легко справився з цією системою. Так що меблі легко збираються.
І так, що по ітогу хочу сказати. Полка шикарнюча, дуже багато місця, на великий розмір ноги, може, трошки завузька. Не поставиш, типа, там сапоги таке, але в мене таких з високою, типу, посадкою і нема. Тому супер. Ще другий є у мене там в коробці, зараз зберу, поставлю, і мені отак от з головою вистачить цих двох поличок. Що стосовно цієї, трошки оця така, знаєте,
Вигибається трошки м'якенька. За потреби можна прибирати оцей відділ для чашечок. <coughs> І доволі таки широкий, широкий на великі тарілки, дуже підійде теж відділ під тарілочки. Да? Ну, буду пробувати. Я думала, він буде вищий, але вужчий, бо я хотіла місце зекономити на столі. Але те, що зекономиться за рахунок того, що будуть чашки, єдине, з тарілок, як воно буде капати, виходить, стікати на чашки, які тут стоять. Так? Я, в принципі, хотіла навпаки, хоча яка різниця? Хоч чашок буде стікати на тарілки, хоч з тарілок буде стікати, да, на чашки. Якось так. Напишіть, як вам. Ну, а білизна, ну, така собі білизна, білизна як білизна на зміну потрібна. Ще й ціна дуже-дуже на той момент була приємна. До речі, я вже раніше купила трішки собі ось таку, ще не розпакувала. Отут приємніший матеріал, вона трошки дорожча була. Зараз скажу, скільки вона коштувала. Ця коштувала 799 гривень. Але, знаєте, такі, типа, бавовна така м'якенька. І принт тут доволі таки більш зимовий. Бачите, там, хоч тут і квіточки, але отут от виглядає як такі сніжиночки на сірому фоні. Так що такий мій заказик. Ну, і, мабуть, ще покажу, як воно в мене впишеться в інтер'єр.
Ось так виглядало моє до, і це ще не наставлені були чашки, а так виглядає після. Стало набагато краще. А так виглядало моє до, але влітку взуття набагато більше, а це вже після. Ще й багато місць залишилось. Ну і поставила зверху сумочку. Ну і в кінці трошки хочу показати, що в мене був ще один помічник, це наш Нолічик. Бувайте!